Алгоритми та їх роль в житті людини. Алгоритми та їх виконавці. Щодня ми маємо справу з алгоритмами. Проте в повсякденному житті ми навіть не помічаємо, як виконуємо їх. Наприклад, алгоритми вмикання і вимикання комп'ютера, обчислення за діями значення арифметичного виразу, пошук слова у словнику, надсилання повідомлення. З розвитком інформаційних технологій алгоритмічне мислення стає важливою складовою інформаційної культури сучасної людини. Люди спілкуються за допомогою природної мови. Деякі речення спонукають нас до дії, а деякі ні. Розглянемо приклади. Перше. Відкрийте зошит. Друге. Сьогодні ми переглядаємо навчальний фільм. Третє. Ви пам'ятаєте, що завтра ми йдемо в театр? Четверте. Увімкніть комп'ютери. Команда – це вказівка на виконання певних дій. Спонукальні речення використовуються як накази, команди під час спілкування людей. Проте команди можна подавати не тільки спонукальними реченнями. До того ж, досить часто команди подають у графічній формі за допомогою звукових і світлових сигналів, жестів тощо. Виконавцями команд можуть бути не тільки люди, а й тварини, казкові персонажі, комп'ютер, пристрої, які можуть виконати визначені команди. Виконавець команд – це об'єкт, який може виконувати команди. Є команди, які зрозумілі більшості людей, а є такі, які розуміють тільки фахівці. Кожний виконавець може виконувати лише свій набір команд. Сукупність команд, які може виконати певний виконавець, називають системою команд виконавця. Середовище, у якому виконавець може виконати будь-яку команду з набору своїх команд, називають середовищем виконавця. Обираючи виконавця для розв'язання певного завдання, потрібно знати, які дії може виконати виконавець за визначеними командами, у якому середовищі він може виконати ці команди. Поняття алгоритму. Щодня ми виконуємо низку дій у звичному для нас порядку за певним планом. Алгоритм – це точна і зрозуміла послідовність команд на виконання дій, спрямованих на розв'язування певного завдання. Складаючи алгоритм, потрібно знати, які дії виконує виконавець за певними командами. Виконавець повинен розуміти всі команди алгоритму, виконати їх у певній послідовності та отримати результат. Розглянемо на прикладі, як виконуються алгоритми у визначеному середовищі. Виконавець олівець. Середовище виконавця – кліткове поле 5 на 5. Початкове положення – лівий нижній кут.
Система команд – це стрілки вліво, вправо, вгору, вниз, два трикутника. Дії, які виконують виконавець за командами, це зробити крок на одну клітинку в заданому напрямку, а також опустити перо і підняти перо. Алгоритми, показані на прикладі, дають нам відповідне зображення в клітинках. Виконавець не може виконати команду, якщо вона не входить до його системи команд. Він цю команду просто не розуміє. Проте бувають ситуації, коли виконавець не може виконати команду, яка входить до його системи команд. Це відбувається, коли виникають умови, за яких виконання команди стає неможливим. Наприклад, у комп'ютерних іграх, подібних до гри «Лабіринт», виконавець не може зробити крок, якщо перед ним стіна. Або під час роботи офісних програм комп'ютер не зможе виконати команду «друк», якщо не підключено принтер. Під час розробки програми програмісти аналізують можливі нестандартні ситуації роботи алгоритму та передбачають шляхи виходу з них. Наприклад, у грі «Лабіринт» виконавця можна повернути, а потім знову надати команду «Зробити крок», а принтер можна підключити до комп'ютера і знову надати команду «Друк». Отже, для того, щоб послідовність команд можна було вважати алгоритмом, вона повинна відповідати певним вимогам, тобто мати певні властивості. Із визначення алгоритму випливає, що всі команди повинні бути зрозумілими, точно визначеними, а їх виконання має приводити до результату. Зрозумілість. Виконавець має розуміти кожну команду алгоритму, тобто в алгоритмі використовуються тільки команди із системи команд виконавця. Визначеність. Усі команди алгоритму повинні бути точно визначені і не мати подвійного тлумачення. Результативність. Виконання алгоритму має завершитись отриманням кінцевого результату. Алгоритм не повинен завершуватись невизначеною ситуацією. Коротко про головне. Командою називають вказівку визначеної форми, призначену для виконання певних дій виконавцем. Кожен виконавець діє в певному середовищі і розуміє певний набір команд, який утворює систему команд виконавця. Алгоритм – це послідовність команд для виконавця, яка визначає, які команди і в якому порядку потрібно виконати для розв'язання певного завдання. Далі буде.